Привіт, друзі! Я LEGUN Роман і ви на каналі НАТУРАЛЬНИЙ КАМІНЬ. Канал НАТУРАЛЬНИЙ КАМІНЬ – це саме той канал, де, де ви можете навчитись чогось корисного, де ви набуті знання зможете використати в себе вдома чи, чи заробляти цим гроші. Отож, на, на прохання і на пораду е, моїх підписників, моїх колег і, і маю надію, моїх друзів. Пане Олександр, привіт. Е, а також, а також ще, ще кількох друзів, яких я не хочу е, імена озвучувати. Отож, порадили мені зняти ролик про мою роботу з самого початку і до кінця. Звичайно, я, я не врахував, що е, мої ролики можуть переглядати люди, які до цього часу не, не працювали з натуральним каменем. Я, я знімав ролики для тих, хто вже працює з каменем як, як допомогу в удосконаленні своєї майстерності. Але виявилось, що багато людей хотіли б почати працювати саме з цим матеріалом. Отож, я починаю з самого початку і, і до завершення. Отож, е, сьогодні ми взяли новий об'єкт. Будемо працювати знову ж на Галичині, але будемо працювати з каменем, який не так е, часто я беру до роботи, але цього разу я буду працювати з закарпатським андезитом. Е, весь камінь має бути торцований, тобто обрізаний краї, щоб мати правильні лінії. Отож, з чого ми починаємо? Поїхали. Першим ділом я починаю з того, провіряю, яка у нас основа. В цьому випадку у нас оштукатурена, і, і бачите, як красиво зроблено, е, оштукатурена крошкою і орнаментована узором таким, ось такі колосочки. Тож я проходжу, простукую, проглядаю, в якому стані. Якщо у нас десь є е, відстає там, чи, чи от тріщина, дуже важливо. Не знаю, чи зараз буде видно тріщину. Видно тріщина. В цих, в цьому, в цих місцях я буду бити сітку, я потім продемонструю, і, і дюбелити. Раз, два, три. Бачите, я буду скріплювати тріщину. Тобто я буду бити сіточку і скріплювати оці тріщинки. Їх тут не так і багато є, але, але є. От, такий у нас цоколь. Тут приблизно сорок сантиметрів. Ми, що ми будемо робити на цьому, на цьому цоколі будинку? Ми маємо утеплити п'ятіркою, п'ятіркою пінопласту. Я використовую е, найдешевший пінопласт двадцять п'ятої або і тридцятої е, плотності, щільності, так, по-українськи. Е, перепрошую, плотності. Написано плотність, я не, не дуже як перекладач. О, в цьому місці бухтить.
Напевно, треба буде збити. Отож, ми будемо утепляти пінопластом. В цьому місці майстри вже виставили, вже виставили планочку. Ідеально рівно, тому що якщо чим рівніше виставити низ, тим краще, бачите, тут просто ідеально виставлено. От п'ятірка пінопласту у нас вже прикладена. Майстер, майстер розмащує енергічними рухами, пристукує пінопласт. От, щоб воно було ідеально рівно. Обов'язково пінопласт повинен йти, не співпадати лінії. Тобто, якщо, якщо у нас один пінопласт заходить сюди, бачите, тут торець, то переплітається. Бачите? От. І так. І так у нас кругом, бачите? Отак, якщо б видно було. Клей тонким шаром намащується. Так, вимірюється, звичайно, вимірюється, треба підрізати. Отож, вимірює в одному краю. Відмірює метр довжину правильно, от. І в цьому місці. Що ти шукаєш? Угу. Не обов'язково використовувати, як в цьому випадку, ножик для гіпсокартону. Як правило, шпатель є завжди під руками. Пінопласт дуже легко ріжеться шпателем.
Чуть-чуть не зійшлось. Все. Примірка. Все щільно припасовано. І тепер рівномірно тонким шаром накладається і так втирається в сам пінопласт клей. Використовуємо клей. Звичайно, хто має багато грошей, може використовувати дорогий клей. Ми, як правило, вибираємо провірені, але дешеві марки клею. В цьому випадку ми користуємось Альбою з додаванням ковшика цементу для кращої еластичності і щоб у нас швидше схопилось. Зверніть увагу, як майстер робить таку хвильку. Таким чином він і розтирає, і втирає поверхню пінопласту. Хочу, щоб ви побачили лице цього майстра. Країна повинна знати своїх героїв. В моїй команді однодумці працюють найкращі майстри Західної країни. Отож, привіта... Тарас, привітайся. Я якось залишав його поза увагою. З сьогоднішнього дня він частіше буде з'являтися в об'єктиві моєї камери, тому що він цього вартий. До речі, не одружений, дівчата. Дівчата, майте на увазі. Скоро тобі підуть коментарі. <laughs> Я не жартую, так є. Поверхня, звичайно, була прогрунтована і очищена від, від пилюки.
От і, от і все. От кутик зроблений у нас. Кругом від сходів обов'язково залишайте, якщо тут немає на, на, на сходинках е, плитки, обов'язково лишайте два сантиметри, що коли прийде майстер-плиточник, щоб він мав куди підійти. І подивимося, що, чим займається у нас другий майстер. А другий майстер у нас торцує камінь. Обов'язково використовуйте рукавиці і маску від пилюки, і окуляри. Отож, це, це початок робіт. Е, пізніше зніму ролик про армування металевою сіткою. І е, коли ми почнемо викладати саму кладку каменю, обов'язково зніму, як кладеться камінь з рівними швами. В цьому випадку закарпатський андезит. Е, обов'язково запрошую до співпраці всіх майстрів, всіх тих, що хоче стати майстром по укладці натурального каменю. Коми-, спілкуйтесь зі мною в коментарях, діліться враженнями, давайте мені поради.
Запитуйте у мене поради. І з великим задоволенням я проконсультую е, вас е, у всьому, що стосується гіпсової ліпнини, а також укладки натурального каменю чи породи натурального каменю. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, тому що це потрібно нам обом. І мені, щоб е, я завжди оперативно зміг донести вам е, інформацію про свої нові об'єкти, про свої нові експерименти, і вам е, давайте вчитись одне в одного. Отож, е, підписуйтесь на цей канал і хай вам щастить.